Молоді, однак перспективні спортсмени із одинадцяти областей України з'їхалися на щорічний боксерський турнір. І хоча вік учасників лише до п'ятнадцяти років, однак тренерський склад вже помітив на ринзі майбутніх професіоналів. Півсотні учасників на цьому турнірі вже мають певні заслуги на боксерському ринзі. Нокаутували не одного суперника.
Кожен рік зростає якість проведення, і ми за ціль ставимо, щоб не везли масовість, але масовість повинна бути розумних, в розумних розмірах. Тобто в турнірі беруть участь кандидати в майстри спорту, перший розряд діти попривозили і другий розряд. Менші ми не допускаємо.
Свою міць та спритність на майданчику показує і Нікіта Баранов з Донецька. Здолати його не вдалося навіть із порадами тренера.
Що?
Голову буду підганяти.
Давай, давай. Ножки, но, на ножках трошки, блядь, дуже довго рухаєшся, дуже довго думаєш. Через ліву ручку дергаєш, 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 а потім чук вправо.
Хлопець таки вміло відбоксував із занадто повільним суперником.
Просто надо было как-то выдергивать побыстрее, потому что медленно выдергивал сильно.
А ось у цьому поєдинку представник Криму чітко заявив про своє лідерство. Продумана тактика бою та постійний захист – ось запорука його перемоги.
Ну, на дистанции его держать, посерийнее бить там. Он говорил, ну, на отходах с ним работать. Он просто бежал, я его пров- ну, проваливал. Он просто хотел драться со мной, а я не, ну, не дрался с ним, а проваливал его.
Підтримують молодих боксерів і більш досвідчені спортсмени. Нерідко підказка з боку може змінити увесь хід бою.
За ним опять через блок майку. Первым, Ахтем, первым. Через спин. Через подъемчик давай.
Поджимал его, загонял в углы, обрезал углы и наносил серии.
В чому його помилка була? Що він робив не так?
Но он подпускал меня очень близко к себе, не держал на передней руке.
Приглядаються до цих підлітків і професійні тренери.
Хороша реакція, відчуття дистанції. Є такі, що вроджений там сильний удар мають, тобто може бути вже боксер нокаутер. От, у них вони маленькі ще зовсім, їм важко. Тобто в них відчуття дистанції, момент нанесення удара, тобто е, серійний чи не серійний.
Цей підлітковий турнір триватиме упродовж чотирьох днів. А наступна можливість вийти на ринг буде вже на турнірі Андрія Котельника. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.